Всім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM і ми продовжуємо проходити черепашки ніндзя на Сегу. Так, я протупив минулого разу те, що я не зберігся. І тільки що мусив тратити як мінімум минут двадцять на те, щоб дойти до цього моменту. Я в минулому вбив двох босів і далі не продовжував. Тому цей момент, я думаю, ніхто не бачив. Хоча можу помилятися. А, в принципі, нам ще, ну, гри на відоса два осталося. Ну, плюс-мінус. Можна на один, типа, але це буде десь, я не знаю, відос на сорок минут, плюс-мінус. Та можна тебе завалити, чи не можна? А, я думаю, що стільки часу ніхто не хоче, не захоче дивитися. сорок минут е, такої гри. Тому що не всім до вподоби, і плюс е, дебачики, бляха. І плюс до того всього, ви і так відоси по п'ятнадцять-двадцять минут не особо е, дивитесь від початку і до кінця. Тому якби на сорок поки що не бачу сенсу робити. А я не поняв, а що зразу бос? Це у нас кожеголовий знов, тільки вже він, не знаю, колір змінив, а чому змінив, без поняття, я мультфільм не додивився. Ну, мультсеріал. Це ж я так поняв по... А, ну, в загальному, якби ідея бралася з мультсеріалу. Та, блін, забув, що чотири рази тільки. Ідея бралася з мультсеріалу, я так поняв, самого першого, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого чи вісімдесят дев'ятого року. Не скажу точно, я завжди забуваю. Я думаю, що з там ця ідея бралася, тому... Ах ти ж, блін. Я його не бачив до кінця, я бачив тільки три сезони. Ого, заговорився. Бачив тільки три сезони і цей. І далі поки що... Та ну як, я ж вистрибував. І далі поки що не дивився. Але я обов'язково додивлюся, тому що це мультсеріал дитинства. Його потрібно глянути. Закінчення хоча б побачити. Ну і я, звісно, в дитинстві ще бачив дві тисячі третього, якщо не помиляюся, року. Та, блін, знов заговорився. А, мультсеріал, який теж не додивився до кінця, але теж буде все, все з часом. І цей. Я вже хочу їх закінчити, тому що, ну, в принципі, як я і сказав, вже, по суті, ненадовго лишилося її проходити. І крім того, я задумав пройти собі Варлок. Я цю гру один раз тільки бачив, коли хтось проходив. І то це було хвилин п'ять, я довше не дивився.
І це не гра, а повна срака в проходженні. Але, думаю, буде цікаво. Я не знаю, я просто хочу попробувати чисто через те, що мені вона, ну, в усіх е, сенсах подобається. Тобто і візуально, і по геймплею. Хоча я геймплей на собі не відчував. Візуально, ну, типу, зі сторони можна сказати, що легкий геймплей. А в ітозі може бути навіть незручний. Ну, але тим не менш, я хочу спробувати, тому що це її даже, ну, вона в такому містичному, по суті, жанрі. І я такі люблю, і такі, бляха, цікаво. Вона робилася по фільму, я так поняв, Варвок. Але я цей фільм не бачив і навіть не чув ніколи. Тому що я коли, от, наприклад, ввожу, ну, надпис гри, типу, в Google, то мені вибиває в першу чергу а, скрін фільму. Ну, якийсь такий не, не дуже прикольний. Та блін, я оце заговорююсь і трачу стільки, бляха, життя. І получається що? Получається, хочу я її пройти. Як, принаймні спробувати. Тобто, по першому відосу я вже принаймні для себе зрозумію, чи є шанси на... Чи є шанси на проходження, чи немає. Але дуже хотілося б. Я взагалі на Сега, я не знаю, я вже, мабуть, казав, але скажу ще раз, проходив, ну, буквально тільки, якщо враховувати ось, ось ці черепашки, що я вже їх проходив тільки на легкому рівні, не на відос, а я проходив тільки раз, два, дві гри. Тобто я проходив тільки Пірати темної води, хоч і збережень було куча, але я їх проходив. <clears throat> І крім них оце черепашки. Тобто, здається, якщо я правильно... А, Аладдін ще проходив, але я не зараховую те, що я його пройшов, тому що а, я пройшов його не до кінця. Я дійшов до фінального босу, до Джафара, і все, я далі просто не міг його вбити, тому що я яблука потратив. Тому що я яблука потратив, а там, ну, типу, його, в принципі, мочити можна тільки яблуками. А маєш тобі ще один бос. Не люблю я таке, Рокстеді. А, я забув, як тебе гатити. Ти теж червоний.
Збився я, бляха, з думки своєї. Ого, а що я такого не пам'ятаю? А! А, я говорив про те, про Аладдіна, що я цей. Ти бач який, блін? А що, в смислі? А що ти такий? Ах, та що, що в мене ніфіга не виходить, я не поняв. Так от, ах, блін. Та блін, я ще зараз програю. <laughs> Я не хочу програвати. А, Джафара, в принципі, мочити можна тільки нормально яблуками. Тому що підібратися до нього там дуже складно. Хоча, може, ну це, я думаю, можливо, але просто що я перший раз її проходив і я просто, ну, не знав, як і що до чого. Я не знав, що треба берегти яблука, тому я їх тратив наліво і направо. А в висновку, виходить, одними ними тільки, в принципі, його легко гатити. І через те я не зараховую, що я її пройшов, тому що вона не пройдена. Боса фінального не вбив, значить не пройшов. Прохо... А, ні, брешу, проходив я ще Street of Rage. Але я не... Першу точно проходив і це, я не знаю, як її... Я її пройшов, е... ну, на соплях прям життя було. Якось випадково став в таке місце, що і боса гатив, і тих, хто був там суперники, коротше, чисто якось пройшов <laughs> як-небудь її. Ти ба... Та ну... А що це таке? Я щось забув, що тут три боса підряд. Ну, в принципі, я тепер поняв, як його гасити. Просто тако от стояти, він кидає. Ах, не то зробив. Він кидає, і ми просто валимо його. Нульове життя, ну фігня, я думаю, що ми якраз з ним потягнемо. Давай, кидай, що ти такий? Герой. Давай. Давай, ну. Ах, ти ще ззаді влупило. Ти бач? Ти ж прийшов до мене, придурок. Мені мішають оці дурачки. Я буду по-бистрому тебе гасити. Ах. Ну фігня, я втрачу це нульове життя, але я його завалю бистро, блін. Ах ти ж, бляха, ну чого воно ото... Який дебіл придумав, щоб отакого воно відкидало тебе, бляха, так далеко при ударі. Ну це реально дебільно. Ті б'ють хоч би що, а то тут на тобі, зразу тебе відкидає на кілометри. Ех ти, бля.
Не люблю я от такі приколи. Та згинь вже, ну. Подохнеш ти чи ні сьогодні? Я ж тебе доб'ю, паскуда ти. Я ж тебе доб'ю і навіть не потрачу нульове життя. Я ж казав. А далі, по ідеї, наскільки я пам'ятаю, буде цей доктор Стокман, бос. В цьому рівні, да? <laughs> Ну, блін, далеко не, не пішли ми, звісно. Стокман. Ну, його, звісно, підставили жорстко в мультсеріалі. Ну, як підставили? То есть, дурачка з нього зробили. Ну, він, по суті, теж, ну, я не знаю, чому придумали таких легких босів. Тобто, ну, от складних, то це тільки Стокман і цей, що перед тим був. А, ну, в принципі, всі, всі легкі. Тобто, оцих два складних тільки тому, що вони а, випускають своїх цих поплічників, чи як там правильно сказати. Коротше, своїх воїнів. І все, і більше вони нічим не складні. Тобто, ти бачиш? Та підлети до мене, ну. Можна було, в принципі, і складнішими їх зробити. Так було би більш цікавіше. Ну, то есть, да, це було б горіння жопи, особливо в дитинстві. Тому що в дитинстві і таких босів було важко пройти. Але тим не менш, зараз, наприклад, це було б цікавіше і, ну, коли складно, тоді цікавіше. А коли ти граєш просто, ну, на ізі, то якось не так цікаво. Тобто, да, ти задоволений тим, що воно... А, да, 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 да. А, да. Тільки не кажи, що спочатку, ну. Ні. Та ну, рівень спочатку. Та бляха. Та це прикол. Я... Це ніфіга. Я забув те, що коли вмираєш, бляха, тебе тратиться... Ну, не тратиться, а починаєш рівень спочатку. І це, звісно, не прикольно. Я вибачаюсь, мене сьогодні часто відволікають. Буває і таке. Ну, але, в принципі, записувати відос треба все рівно. <laughs> А, так, я думаю, тепер, ну, не думаю, а точніше хочу сказати те, що зараз буду менше говорити, <laughs> тому що якщо я зараз знову промахаю всі життя за цих босів, то це буде дебільно. Тому що прийдеться знову починати рівень спочатку. А мене оці дебіли, блін, задрали. Реально, хто їх придумав, нафіга вони задумалися? Сенсу від них взагалі ноль.
Та давай швидше, ну. Давай, давай. Давай я тебе вже завалю бігом. Помилок не робимо, вматуємо. Ні, зараз я бистренько їх чирікну. М- можливо... Можливо, даже я цей. За цей відос вже пройду всю гру. Тому що, якщо я не помиляюся, крім цього... Ах ти ж, блін, ще й попався два рази, три рази, ну йо-моє. Якщо я не помиляюся, то після цього рівня тільки останній якраз таки проти Шредера. Тому я думаю, що можна спробувати пройти. Буде довший відос, аніж зазвичай, але вже якось оставляти один рівень, та блін, знов нарвався. Оставляти один рівень на один відос якось, ну, ну не особо прикольно. Тому я думаю, варто спробувати. Ну, Шредер я взагалі говно, а не бос. Реально. Оці і то <laughs> складніше, як Шредер. Чесно. Зразу, да, як я, типа, проходив її, я дійшов до нього, я зразу не поняв, як його гасити. А потім... Ну, мам, диви, от нарвуся кожен раз на те, що він кидає. А потім я поняв, що Шредер, ну, блін, такий самий простий бос, як і перший. Як і от його дурачок, який вже задовбав. От, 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 от як він кидає так? Я стою, він кидає нижче. Я стою вище. І воно все одно по мені попадає. Де логіка? Зря підійшов. Ах ти ж, блін. Я тільки хотів казати, що тако максимум одне життя на одного боса. Тобто їх за цей рівень три. Мені не можна говорити. Я коли говорю, в мене, не знаю, я десь гри не бачу. <laughs> Я просто роблю те, що не треба. Ну от як? Та блін, я знов забув. Щось він довго гаситься. Давай трошки вже вмирай, чи що? Та я ж, бляха, ну він же ж втік, ну йо... Як вони мене задовбали. Я не хочу. Диви, от я його вже разів вісім гатанув, якщо не більше. І він ще не хоче здихати. Ще поділка не забралась.
Давай, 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 бігом, ну, подохни вже. По-братськи. Та що ж таке? А вам я, до речі... Ого, а що ти біля мене? А вам я, до речі... Ай-яй-яй-яй-яй, ну я не міг втікти. Я не міг тут втікти. Вам я раджу... А, ще раз. Коротше, підписатися на мій телеграм. Я лишив посилання в вкладці спільноти. Чому раджу? Тому що там якраз таки ви можете... Ого. Там ви можете знати якби більше про мене, можете знати про мої тіктоки, ще які я там веду. І якщо вам це все не цікаво, то принаймні будете знати, коли буде відос е, тут на Ютубі, а коли не буде. І коли по якому, по якій грі буде. Ну і яка гра там, наприклад, наступна, я думаю, проходити. Дивись, я не встиг встати, я ще не встиг нажати кнопку, як він мене вже вальнув. Та й таке, коротше. Ви, я думаю, ви поняли, що я мав на увазі. Ну, тебе я бистро вальну. Тебе буде простіше. Це, виходить, чотири боса. Ого. Це складно. Це, блін. Та я ж нажав кнопку, ну, то ж нажав. Я нажав прыжок. Диви, я зараз не встигну встати. <laughs> Я так і думав, я так і знав. Диви, я не встигаю підійти. Та йди ти в жопу. Та подохни вже, ну. Що ж ви такі довгі? Дивись, я не встиг. Давай, давай. Нарешті. Два є, ще два. Ну, Сток, Стокман. Ну, зараз цей буде проблемний. А, більш-менш. А Стокман буде, в принципі, ну, такий самий на рівні. Давай, давай я тебе зразу буду гасити. О, в оцього життя, по-моєму, більше за всіх.
Ну я вже поняв, походу, як тебе гасити, дружочок. Так що тобі капзда. Тобі капзда, я ж до тебе доберуся, падло ти. Та що ти там ззаді тикаєш мені, чуєш? Взяв і ще ззаді тикає мені. Тут не можна його завалити, а воно тикає. Давай, подохни вже теж, ну. Ой, якраз добре, я до тебе прям підлетів. Так, як і хотілося. Давай, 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 та, та здохни, ну. Я не хочу життя втратити. Я не хочу, от їх відкидає на кілометр, бляха. Реально, от бісить ця фігня. Хтось б'є хоч би що, а хтось а стукне і тебе, бляха, відкидає, як то, я не знаю, трубою перевалили. Давай ти теж вже бистренько здохнеш, ти саме менше життя, по-моєму, маєш. Чотири, ну. Давай, давай, бігом. Ми тебе вальнемо, чисто такого. Оці його ті пьосики бісять. Ай-яй-яй-яй. Здохне тварюка. Життя, звісно, менше, но бляха, урону більше треба нанести. Ти бачиш, я, блін, не встигаю. Не встигаю. От за... <clears throat> зажали падлюки. Диви, не може, бляха, поділку зняти. Я вже скільки раз гатанув, а ще тільки одна, вже дві, ну ладно. Ну десь по разів, я не знаю, десь приблизно десять треба вальнути. Та ти здохнеш чи ні? Щоб одну поділку забрало. Плюс-мінус. Ну, більше вісьми. Тому що я считав, що вісім не, не вистачає. Ну от мінус життя, ладно. Ну це вже не, не страшно, тому що в мене ще два є, яких вистачить на нього. Та здохни, ну блін. Я вже і так, бляха, довше, як зазвичай записую. Ну, я так думаю, принаймні. Може, я вкладаюся в двадцять минут. Ти бач? На лише плюс ще один рівень. Хоча ні, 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 ні. А, не буде після цього ще одного рівня, тому що його залишимо на наступний відос. Я згадав, що не один рівень остався. Два. Два. За... Ну, то есть, ще один рівень, якщо я пойду, то не буде кінець гри. Тому, походу, зараз все.
Я згадав реально. Я забув про один рівень, де. Ну, він не сказав би, що складний, але не сказав би, що простий, такий середнячок. Але крім нього, це тоді вже буде Шредер, і то есть це два. Чотири рівні за один відос це дофіга, бо це буде плюс-мінус до години часу. А це забагато. Це в нас що? Це в нас хто? Це в нас Шредер. А ну, скажи мені. Правильно я ж поняв, да? Фінальна... Що? Не поняв. А... Блін. Ні, на цьому закінчимо. А продовжимо в наступному відосі. Подякував всім за перегляд, за підписку, за лайки, за коменти. До зустрічі в новому <laughs> відосі.